Сімейна автівка не за всі гроші світу, показую, свіженька з ефіра. Заїхала в продаж на Луцький авторинок. На гарній комплектації. Зараз пройдемося повністю по ній детальніше. Вона має у нас парктроник, має туманку, має легкосплавний гарний диск. Доволі непогано. Це у нас восьмий рік, 1,8, 192 заявляють пробігу, 7600 вона в нас з панорамою. Вона в нас на гарному комбінованому шкіряному салоні, вона в нас на п'ятиступиці, підігріви сидінь у нас присутні, гарна комплектація, автосвітло, все присутнє, повний склопакет, задній ряд сидінь, шкіра прям виглядає гарненько. Є додатковий комплект гуми, шторка також у нас присутня. Є в нас також ж само парктроник позаду. Да, така цікава автівка на гарній комплектації, сімейна. Кого цікавить, є в продажі на авторинку, свіженько заїхала. Можемо вам оглянути як разовим оглядом. Так же ж само можемо шукати такі автівки в підборі під ключ. Когось цікавить, наші контакти є знизу, телефонуйте.